Як же мені складно вставати просто в 6:30. Коротше, валентинок не було. Я знав, що ти будеш возмущатися, але я знав, що ти також щось підготуєш. Піти поспілкуватися з ними, чи реально те, чим я хочу займатися тут, і уйти з соціалу, бо для них це, ну, типа, надважливо. У мене було на пальцях 3 операції. А тут один, займаєшся собі, кайфуєш, робиш, що хочеш. Такий у мене гарний настрій, за вікном сонечко. Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні понеділок, я вже майже прийшла на курси, ледве встала сьогодні. Як же мені складно вставати просто в 6:30. Я лягаю нормально в 10, в 10:30, типу, я лягаю, але буває, кручусь, не можу заснути і потім не можу прокинутись. Ну і кому це треба? Хотіла поїхати раніше, але мій трамвай в 7:57. Той, який раніше, в 7:45. Але якщо брати в 7:45, я буду тут, ну, типу, в 8 хвилин. І що мені робити? А оцей на 57 я приїжджаю майже впритик, тобто за 10 хвилин і ще плюс, ну, і ті мінус 7. Ще поки піднятися на четвертий поверх. Коротше, воно одно за одним, не знаю. Чому немає якогось проміжуточного? Було би супер. Я би собі сідала і спокійно потім йшла. Взагалі я хотіла поїхати цим трамваєм, який раніше, тому що я хотіла зайти в магазин, купити собі стіків, щось поїсти, тому що потім я піду в зал. Але я поки збиралася, поки просушила волоси, поки ще щось робила. Коротше, я не встигла. Думаю, ладно вже. Ладно, ладно. Ну, ось зараз іду. Зараз 2 години сидіти. Я сподіваюся, що вони прийдуть дуже швидко. У мене немає якогось сил, бажання, енергії і настрою бути на цьому німецькому сьогодні. А ще, супер холодно, прям дуже холодно. І я, блін, не знаю, я вділася дуже тепло, але, ну, естественно, в ручки, уші, обличчя. Дуже холодно. Я сподіваюся, коли через 2 години вийду знову, я вже буду себе тепліше почувати, бо на вулиці стане тепліше. Держим кулачки. Я вже в залі, вон мене можна побачити ззаді. Перевдягнулася, щас піду тренуватися. Сьогодні у мене грудь і ноги, хотіла сказати, і руки. І я не в гуморі сьогодні, тому що надвигаються магнітні бурі.
Болить голова, неспокійний шлунок. Коротше. Але тренування є тренування, пропускати його не хочеться, тому будемо arbeiten. Коротше, сьогодні щось у мене взагалі немає сил. Я зробила один сет зараз в машині. В какой машині? В тренажері, коротше. Ну, не знаю. Побачимо, як воно буде далі, але, типу, 20 хвилин тренування, а я вже без сил. Що це таке? Щось я взагалі випала зі зйомки цього влогу. Я не знаю, що конкретно зі мною відбулося. Через те, що я зараз змінюю режим, встаю о 6:30, коли мені потрібно на курси, потім іду в зал, потім роблю свої практики, потім намагаюся комбінувати своє навчання, зустрічі. Коротше, все-все-все. Тому я трошечки не маю часу на те, щоб знімати влог, але мені дуже подобається, і у мене трошечки виросли підписчики, ростуть перегляди, і я цьому так рада, що я, знаєте, кожен раз передивлюсь, і я мотивуюсь через свою ж статистику. І це, ще раз кажу, мотивує мене записувати, знімати ще більше. Але ось ці декілька днів вони просто випали. І я от зараз знаходжуся в п'ятниці, сьогодні 14 лютого, День всіх влюблених. Я сходила на курси, я позаймалася в спортзалі, тренувала спину. І сьогодні чомусь було так багато людей, я не знаю. Але моя кімнатка, ота, яку я показувала у минулому відео, вона була свободна. Я там займалася повністю весь час, тільки робила дві вправи на тренажерах і 20 хвилин ходила під горку, коротше, на дорожки. Все. Так я займалася тільки там і, ну, я, коротше, кайфанула. Коли там немає людей, просто супер. Потім приїхала додому, сходила в душ, поїла, перевдягнулася, відпочила, домонтовувала відео, і ось я його сьогодні якраз виклала попереднє. І що? Потім зібралася. Ми вирішили на 14 лютого не дарувати подарунки, але, ну так, знаєте, чисто символічно я підготувала коробочку конфет і тут два лав-купони. Я вам їх показувала, я там написала, я вам не скажу, що. Ось, і таких два купончики. Чисто символічно, я думаю, що прикольно. Замість валентинок, бо я тут уж в Швейцарії або не бачила, або погано дивилася. Коротше, валентинок не було. І збираюся, ми підемо на тайський масаж парний.
Але я сподіваюся, що ми потрапимо туди, бо коли він бронював, він сказав, що там тайки працюють, і вони розмовляють на німецькій, але, можливо, погано розуміють. І він сказав, що ось мені потрібно те-та, те-та на таку годину. Вони йому відповідали тільки yes, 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 поклали трубку. А потім він подумав, що, блін, а чого не спитали ім'я, чого там не уточнили деталі какие-то. Коротше, він перезвонив ще раз, все це сказав, і він такий, типу, окей, окей. Тому начебто заброньовано, а начебто і ні. Тому я вам потім розкажу, як це було. Я не впевнена, що там можна знімати, тим більше голі тілеса, ну, вибачте, YouTube таке не пропустить. А потім ми підемо чи кудись відсвяткувати, чи підемо просто до мене, будемо щось дивитися, відпочивати. Тому що після масажу, я думаю, що нам буде хотітися тільки лягти, випити щось холодненького і просто розслабитись. Тому я вже на низькому старті, але я не знаю, у котрій годині ми зустрінемося. Орієнтовно о 6, але мій хлопець сказав мені, що, типу, я вже в центрі, мені там потрібно кое-що зробити, а я тобі скажу, коли ти можеш виїжджати. Це що, сюрприз буде? Ну, я думаю, що будуть квіти точно. Але я буду рада квітам, тому що ми не домовлялися, ну, точніше, ми домовлялися нічого не дарувати. <laughs> Добре, я вам все розкажу потім, покажу потім і побачимося з вами зараз. Так, ми зустрілися, зайшли в Starbucks, будемо зараз чайовничати. Взяли щось з полуницею, типу лимонадику. Сьогодні я Жанна, окей, без проблем. І тут мене чекають квіти і подаруночок, хоча ми домовлялися нічого не дарувати. Я потім подивлюсь, що там, і там він мені сказав, що там каблучка, яку я хотіла. Коли я була в Україні, ми з Галі зайшли подивитися в Пандору, що там є. І, коротше, я про це сказала, що я там, він сказав, сфоткай, якщо щось сподобається. Мені сподобалася одна каблучка, я йому сфотографувала, він сказав, окей. І ось, я думаю, що ось вона і до мене дійшла. Він так прикольний і так приємно. І він сказав, о, я знав, що ти будеш возмущатися, але я знав, що ти також щось підготуєш, тому все окей. Коротше, потім, або зараз, або потім зроблю вам розпаковку. Перша коробочка – це ось такий милий шармік. У мене зараз немає жодного, тому зараз і directly надінемо. Я open.
Oh. It's
Thank you.
Very good.
Ось про ось це колечко я вам казала.
Подивіться, яка краса. Ну просто. Сьогодні неділя. Я йду в кіоск. Погода така холоднюча, ну це просто жесть. До 14 лютого була весна, ну плюс-мінус. Було так класно, сонячно, тепло. 14 лютого хернув сніг, мінус, і зараз досі тримається така погода. І налагодиться ця погода тільки під кінець наступного тижня. Там прям буде плюс 10, плюс 11. Це супер. І я дуже чекаю таку погоду, тому що, ну скільки можна? Вже закінчується лютий. Ладно, серединка пока. Короче, майже закінчується лютий, і вже хочеться весни, хочеться тепла. А ще прийшло осознання, що немає 29 лютого. А годовщина-то 29-го. Короче, ну, але це також не повод її не святкувати, правильно? Я так вважаю. Тому я не знаю, що ми будемо ще робити ще 2 тижні до цього дня. Мені ще потрібно, мій соцпрацівник, коли я до нього ходила, в якомусь влозі я про це розповідала, мені поставили дві задачі. Почати ходити на курси, здати екзамени і ходити на курси, і піти в організацію, яка займається працевлаштуванням, консультуванням по типу інтеграції, все остальне в плані кар'єри. І піти поспілкуватися з ними, чи реально те, чим я хочу займатися тут, чи реально я зможу, коротше, заробляти гроші і уйти з соціалу, бо для них це, ну, типа, надважливо. Вот. І у мене срок до кінця лютого. І я чомусь це так відтягую, я не думаю, що це, типу, щось страшне. Мені просто потрібно зареєструватися онлайн, вони назначать мені дату, і все. І я собі спокійненько піду туди. Плюс, я розповім, як я бачу це, що, ну, типа, бути відеоблогером, ютубером, це, ну, типа, реально. Заробляти на цьому гроші реально. І так як я більше сфокусована на Ютубі зараз, то, ну, про це і буду розказувати, тому що, в принципі, як я і казала також в минулому <laughs> влозі, чи в якомусь, коротше, колись я розповідала, що дуже вони скептично відносяться до соцмереж в цілому. Тому, типа, переубедить їх, сказати, що от я буду працювати, я буду заробляти, це дуже складно.
Але піду спілкуватися, і потрібно це зробити, ну, типу, найближчим часом, тому що я не впевнена, що, наприклад, найближча дата буде, або взагалі до кінця лютого мене зможуть прийняти. Коротше, я не знаю. Буду дивитися, що і як.
Я сьогодні провела весь день вдома, готувалася до завтрашнього тесту по німецькому. Буде це, типу, проміжуточний тест по модулю, який ми пройшли. Переробила нігті. Я, звісно, не супер спец, але вийшло, ну, типу, непогано. Я самоучка, я ніколи не вчилася, дивилася якісь там відео, плюс Катя вміла трохи робити, я ще на нее посмотрела, як вона там робить. Ну і, звичайно, манікюр робити простіше, до педикюру свого я так, з осторожністю, тому що ноги у мене трошки проблемні, у мене було на пальцях три операції. Ну, такі не важкі, просто що нігті неправильно росли, вони росли в сам палець, і два рази просто обрізали сам ніготь, і один раз обрізали кусочок пальця. Сразу скажу, він виглядає, ну, типу, нормально. Там просто чуть-чуть цього валіка бокового зрізали і все. Але, ну, ноги як ноги, все нормально. Також дивилася сьогодні YouTube, відпочивала і морально налаштовувалася на початок наступного тижня. Якась у мене така трошечки апатична ситуація, я не знаю. Просто відпочивала, їла, готувалася і якось контент викладати, знімати. Я не знаю, якось я в цьому замедлилась немножко. YouTube я так знімаю, як і знімала, але інші соцмережі, інсту я взагалі майже не веду. TikTok останні 2 дні щось я на нього підзабила, хоча я ставила собі прям дуже класний план, що ось хоча б одне відео в день, щоб було просування, щоб були перегляди, тому що періодично я набираю дуже класні перегляди. Тому, блін, не знаю, що в мене такий за період, хоча зараз йдуть сильні магнітні бурі, тобто магнітне поле Землі дуже сильно таке взволноване, тому що до цього були високі загрузки по Шуману, і було трошечки так, знаєте, качелями, то дуже високий підйом, то взагалі нічого не хочеться робити. І, в принципі, такі цикли, вони нормальні, тому що коли йдуть завантаження, загрузки ось ці, тілу потрібен час, щоб їх усвоїть і переварити. Тому після ось цих високих загрузок іде магнітні бурі, які дають час, грубо кажучи, на те, щоб восстановитися, на те, щоб нормально прийти до тями. Ось. Тому я просто собі даю цей час, щоб відпочити, щоб набратися нових сил і потім з новими силами лошадиными вступити в новий тиждень.
Сьогодні в нас вже середа. Я якось так відривково знімаю. Вибачте мене за це, тому що зараз у мене, ну, такі технічні неполадки. Зараз дні такі трошки сумбурні, емоційно нестабільні, тому я намагаюся просто жити цю жизнь, тому стоп, тому трошечки гальмую зі зняттям відео. Але зараз я думаю, що я вольюсь в це русло знову, і, можливо, цей влог вийде трошечки пізніше, ніж зазвичай я роблю, але тим не менше, класно, що він вийде взагалі. Зараз я зібралася на спортивному стилі, як ви бачите, іду в зал. Буду сьогодні тренувати грудь і прес. Моє не найулюбленіше, тому що мені його складно робити, але плоский животик до літа хочеться, тому працюємо. І взагалі, якщо чесно, у нас так холодно все ще, і не хочеться виходити на вулицю, взагалі хочеться сидіти вдома або в якійсь уютній кафешці, пити якийсь гарячий напій і просто розслаблятися, класно проводити час. Сьогодні у мене по плану... Що за засвіти? Сьогодні у мене по плану, як я й сказала, зал. Потім мені потрібно купити тонік, тому що мій закінчився. Потім я повертаюся додому, снідаю. Ну, я, в принципі, поснідала одним бананом, бо більше поки що не хочеться. Але наразі ось так. Потім я повернусь, поїм нормально, схожу в душ і буду робити свою домашку на курси, тому що краще зробити одразу, щоб я про неї не забула. Тому що позавчора я взагалі згадала про свою домашку тільки в 10 вечора, її потрібно було зробити. А ще буде в мене навчання, буду знімати влоги, буду знімати тіктоки. Ввечері піду на зустріч зі своїм хлопцем. Ось така у мене буде середа, тому включаємося і побачимося з вами зараз.
Я вже в залі зробила розмінку, зробила перший сет на плечі і на розведення рук. Я відчуваю, що це тренування буде тяжким, але швидким, тому що на цю категорію м'язів, коротше, я не ставлю собі багато вправ і не ставлю собі багато сетів. 3 максимум, ну іноді 4, але зараз 3, тому що я знову відчуваю себе, наче новичок в этом всьому, тому що тіло, ну таке, вже трошечки звавіше, але все ще дерев'яне після перерви в півроку. Обожнюю, реально обожнюю цю кімнату, тому що тут можна зробити майже все. Сьогодні зроблю навіть, я думаю, одну вправу тільки в тренажері, і потім, коли буду на дорожці або на степері,
20 хвилин. Тобто в основному залі я буду на дві вправи. А тут один, займаєшся собі, кайфуєш, робиш, що хочеш. Я обожнюю, коли так. Я вже на полпуті додому. Приїхала в центр з залу, купила собі новий тонік від Caudalie. Я не знаю, як він називається, зараз вам покажу. Коротше, ось такий тонер. Я їм ще не користувалася, але дуже хотіла спробувати. Я не знала, що цей тонер буде стоїти мені 20 франків. Ну, уже ладно, що поделать. Коротше, бо у мене давно вже закінчився тонер, а я не хотіла повертатися до мого старого. Тому, коротше, купила це. Якщо сподобається, буду користуватися ним. Якщо ні, то буду щось змінювати. Тому що, бачите, ось, наприклад, мої повіки, вони почались дуже так морщинитися, прям дуже сильно. Хоча вони, ну, трохи стягнуті, але не виглядають такими, знаєте, сухими, не відчуваються сухими. А це все через ось цей нашумівший Antix Y крем. Не знаю, у мене раніше такого не було, але ви бачите, наскільки наче шкіра зневоднена, хоча там навпаки повинно бути, ну, типу, зволоження. І я роблю ще доп, тобто я роблю цей крем і потім закриваю його звичайним кремом. Але, як ви бачите, нічого не працює. Я вже зібралася. У мене стандартний мейк, де дала стрілочки, і ось такий в мене лук. На мої тапульки не дивимось. Коротше, ось такий лук в цьому костюмі. Я його прям дуже сильно люблю, але вдягнула от зараз тільки другий раз, тому що зараз погода дозволяє, зараз не слякоті, ні дощу, нічого немає, сухо, тому що до цього ось така приблизно погода і була. От это месить грязь в білому костюмі, ну извините. Такий у мене гарний настрій, за вікном сонечко. Я зняла два тіктоки, як робила макіяж і як робила цю зачіску. Ну, уже розпалась. І що? <laughs> Але мені подобається, як виглядає потім волосся. Тут трошечки, знаєте, такі небрежні волны залишилися і, в принципі, виглядає непогано. Спочатку був такий крутий об'єм, але я не знаю, як його, типу, зафіксувати. І сьогодні робила без пінки, тому що моя стара, яка на об'єм, волюм щось там четверта по стійкості, вона мені, як я вже зрозуміла, вона мені навпаки обтяжує. Я вам також показувала, що купила нову. Ось вона у мене тут. Ось цю нову, там, де Invisible Hold, яку не видно. І я думаю, що вона буде менш, типу, важка для волосся, тому наступного разу я з нею спробую. Чому не спробувала цього разу? Затрудняюся відповісти. Ну, коротше, я не подумала, що можна і зараз зробити.
Ай, ладно. Тому наступного разу, можливо, зніму взагалі, а можливо, просто спробую, потім вам скажу, щоб не морочить вам голову. З п'ятниці у нас починається потепління, чому я дуже рада, плюс 10, плюс 11, сонячно. Я прям вже чекаю цю весну. Я вам казала, що до цього, до 14 лютого, коли вже така погодка була весіння, я просто кайфувала, я вже дихала повною груддю, тому що, ну, блін, коли весна, хочеться щось робити, хочеться вливатися в цю жизнь, жити просто життя наповну. Літом, естественно, ще більше хочеться, більше можливостей, тому що взимку ти особо нікуди не походиш, особливо в Берні, тому що всі місця, в які ми ходили до цього, вони нам дуже сильно набридли. Період ведмежої сплячки закінчується, і ми починаємо потихенечку вриватися в весну. Тим паче лютий зі сторони енергії, він такий дуже повільний, дочищає все, що потрібно дочистити. Зараз впливають якісь ситуації, які ви не вирішили, або відклали у довгу шухляду, або та ж сама ситуація з вами ще раз відбувається, що ви нарешті пройшли вже той урок, який вам потрібен. А також переважно зараз через те, що є великі загрузки і після них одразу ж магнітні бурі, то може коливатися зараз настрій від супервисокого до супернизького, коли хочеться щось робити, а потім взагалі нічого не хочеться. Ось такі коливання для лютого, саме цього лютого, це нормально. А ось вже з березня ця весна, в принципі, буде скоросна. Буде все пришвидшуватися, енергії буде більше, хотітися буде більше. Тому ось поки вам дається цей час в лютому попрощатися з чимось, відпустити щось, змінити щось, якось продумати, як вам хочеться далі, зробити собі план дій подальший. Робіть. Зараз у вас є час, коли ви це спокійно можете зробити, тому що з березня буде, знаєте, як жопа в милі, ви не будете знати, за що хвататися, тому що буде хотітися і те, і се, і інше. Але головне знайти ось той правильний шлях, ту правильну ціль, до якої йти, і вкладатися в неї. Тому що чим більше ви розриваєтесь між декількома речами, і це хочеться, і це хочеться, і це, і це. І якщо всі ці частини, вони дуже енергозатратні для мозку, для мислення, дуже важко обробляти повністю оцей загал інформації, повністю проєктувати маршрут дій, як це все зробити. Тому зачастую при такому темпі ми щось починаємо, і там починаємо, і сям починаємо, там десь підзабили, там десь підзабили, а не вийшло все і закинули. Хоча у вас міг бути там здоровезний потенціал. Тому розставляйте пріоритети.
Пишіть плани, думайте, чого вам справді хочеться. І починайте вже з березня потихеньку туди йти, тому що Всесвіт і енергія вас туди максимально підштовхнуть, якщо це ваше.
Так, давайте з вами зробимо зараз розпаковку. Посилка прийшла до мого хлопця, там була частина його, частина моя, ось вона вся. Давайте з вами розпакуємо, що ж до мене прийшло. Перше, це ось такі тапуліки. Я дуже люблю міхові якісь тапки. Мені дуже подобаються пушистики, мохнатики. Ось ці виглядають ось так, на такій подошві. Не будуть такі, знаєте, голосні, як мої, виглядають прикольно. І мені подобається, що вони дуже легкі. Матеріал в них, ну, естественно, штучний мех, але виглядають прикольно. Далі я побачила ось такий набір пензликів. Я його вже, ну, естественно, відкрила, тому що мені було цікаво, які ж вони всередині. Ось такий великий набір з різних пензлів. І мені сподобалося те, що вони м'які. Естественно, це штучний ворс, але дуже м'які і приємні до шкіри. Тобто буде класно їми користуватися. Ну і, соответственно, мені ще дуже подобається, що їх прям дуже багато. І для очей, і для якихось сухих текстур, для бронзерів, для пудри. Ой, до речі, я ось цей такий видовжений дуже сильно хотіла, тому я рада. Тут дуже багато всяких штук, і я нарешті зможу викинути свої старі пензлі і користуватися вже новими. В мене чомусь ніколи не було нормального рюкзака, і було прийнято рішення замовити звичайний ось такий чорний рюкзак. Він доволі великий і вмісткий, тому що мені ходити на курси, ходити в зал. Тут така типу плащовочка. І виглядає, ну слухайте, виглядає непогано. Він, ну прям видно, що місткий, зсередини він ось такий, тут відділ, тут відділи. Тобто носити щось в ньому, кудись їздити. Коротше, ідеально. Мені він був потрібен, тому класний рюкзачок. І останнє — це ось такі домашні шортики. Не знаєте, як чоловічі боксерки, але дуже приємна тканина. Ну прям дуже приємна тканина. Я вже, каюсь, поміряла їх, показувати не буду, може якось побачите у влозі на мені, але вони дуже прикольні. Ось такий колір. Ось такий, знаєте, пильна троянда з пуговичками.
І ось такі сімейники в сердечко. Дуже прикольно. Взагалі, цим всім замовленням я прям дуже рада, тому що все як було, по-перше, на картинках, друге, класна якість, і по-третє, всі ці речі мені потрібні. Понимаєте, не по приколу куплені, а дійсно вони мені потрібні.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вдячна вам за всі перегляди, за ваші лайки, за коментарі. І хочу побажати вам дуже класного дня, гарного настрою і побачимося з вами у наступному відео.